Концерт «Просто неба», щоб допомогти Збройним силам України. В Прилуках у сквері імені Дубинського під егідою міського будинку культури відбувся щорічний фестиваль патріотичної пісні «З Україною в серці». Він був присвячений 27-й річниці ухвалення головного закону Конституції України. За словами організаторів, фестиваль покликаний виховати дітей та юнацтво у дусі патріотизму та відданості Україні. Ця тема не втрачає актуальності. Ось уже 9 років Україна відстоює свою суверенність, записану в Конституції. 9 років за конституційно закріплену територіальну цілісність нашої держави віддають життя кращі сини та доньки.
Слава Україні!
Загалом у фестивалі патріотичної пісні «З Україною в серці» взяли участь більше 20 учасників, як сольні виконавці, так і колективи. Під час фестивалю був організований збір на допомогу Збройним силам України. Усі зібрані кошти передадуть на потреби ЗСУ.